Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну точилку для олівців. Це канцелярський товар, який ідеально підходить для дому, офісу та школи. Завдяки наявності двох отворів точилка підходить для різних розмірів олівців. Автоматичний механізм дозволяє легко та точно заточити олівець без зайвого зусилля. Вона оснащена гострими та надійними лезами. Цей аксесуар є невід'ємною частиною шкільного та офісного приладдя, забезпечуючи комфорт та ефективність у використанні олівців.